Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події десятого лютого. Окупантам доручили катувати наших військовополонених і мобілізувати на війну українців з окупованих територій. Докладніше про це та інше далі. Президент Володимир Зеленський очолить делегацію України на Мюнхенській конференції з безпеки, яка відбудеться чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. За даними каналу Сі Бі Ес News, там Зеленський зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом і спецпредставником Трампа з питань України і Росії Кітом Келлогом. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила вже понад вісімсот п'ятдесят тисяч своїх військових убитими і пораненими. Тільки за минулу добу сили оборони знешкодили одну тисячу сто сімдесят окупантів, повідомляє Генштаб Зе Ес У у Фейсбук. Екс-депутата Київради Дениса Комарницького оголосили в розшук, повідомляє видання «Бабель». Його підозрюють в організації схеми заволодіння землею в центрі Києва. Під час акції біля ка ем де а за усунення викладача університету імені Карпенка Карого Андрія Білоуса, якого звинувачують у непристойній поведінці та сексуальних домаганнях, одна з учасниць привернула увагу, роздягнувшись. Дівчину затримали правоохоронці. Також стало відомо, що поліція почала розслідування щодо Білоуса. Рух опору С С У З С У оприлюднив календар-довідник на двадцять п'ятий рік, четвертий рік тотального спротиву. Календар починається з двадцять четвертого лютого, дати початку повномасштабного спротиву українців російським військам, а кожна його сторінка розповідає про протидію окупаційним силам. У Москві вперше офіційно підтвердили факт дипломатичних контактів зі США, пише видання Telegraf ю ей. Російська сторона наголошує на конфіденційності переговорів і відмовляється розкривати їхні деталі. Російським силовикам доручили катувати українських військовополонених після повномасштабного вторгнення, шокували видання Wall Street Journal. Українців били електрошокерами та відмовляли в лікуванні, щоб спровокувати ампутації. Щонайменше один з полонених українців помер від сепсису. Уночі дрони атакували Краснодарський край Росії. Як пишуть російські телеграм-канали, ціллю був Афіпський нафтопереробний завод, один із ключових у Росії з потужністю шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти на рік. Голова департаменту ефективності уряду в адміністрації Трампа Ілон Маск закликав закрити медіа Радіо Свобода і Голос Америки. Як повідомляє видання Бабель, він назвав їх, цитуємо, божевільними лівими радикалами, які розмовляють самі з собою, спалюючи мільярд доларів на рік грошей платників податків США. Глава ка ен ер Сі Цзіньпін планує приїхати до Москви на святкування вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні дев'ятого травня. Про це заявив посол ер еф у Пекіні Ігор Моргулов російській агенції «Інтерфакс». У травні до Москви також збирається приїхати прем'єр Словаччини Роберт Фіцо і президенти Сербії Олександр Вучич і Бразилії Лула да Сілва. Росія готується посилити навесні двадцять п'ятого року примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях України, щоб компенсувати значні втрати на фронті. Про це доповідає Центр національного спротиву. Президент Румунії Клаус Йоганніс оголосив про відставку, пише видання «Європейська правда».
Влада Шрі-Ланки звинувачує у національному блекауті мавпу, яка проникла на електростанцію на південь від Коломбо і зачепила мережевий трансформатор. Курйозну новину повідомляють бі бі сі. Головне про події одинадцятого лютого. Для ХАЕС куплять два російські реактори. На Чернігівщині псевдополіцейські викрали мобілізованих, а Північна Корея постачає Росії артилерію. Докладніше далі. Депутати Верховної Ради України проголосували за законопроєкт, який дозволяє Енергоатому купити російські реактори з Болгарії для будівництва енергоблоків номер три та чотири Хмельницької АЕС. Як повідомляє народний депутат дев'ятого скликання від партії «Голос» Ярослав Железняк, ціна питання – мільярд доларів. Україна погіршила показники в індексі сприйняття корупції двадцять двадцять чотири від Transparency International. За даними видання «Бабель», наша держава опинилася в компанії найгірших – Сомалі, Сирії, Венесуели та Південного Судану. У Чернігівській області двоє псевдополіцейських спинили автобус та, погрожуючи зброєю, забрали у військових двох мобілізованих. За такі дії зловмисники отримали винагороду у десять тисяч доларів, але їх вже затримано. Президент США Дональд Трамп заявив виданню New York Post, що Україна, цитуємо, у принципі погодилася надати США доступ до видобутку цінних мінералів на своїй території в обмін на допомогу. Він розраховує на таку домовленість незалежно від того, як будуть далі розвиватися події з війною і можливими перемовинами. У тому ж інтерв'ю Трамп заявив, що має намір повернути американські гроші незалежно від того, чим закінчиться війна Росії проти України. За оцінками Міністерства оборони Південної Кореї, Північна Корея направила близько двохсот одиниць далекобійної артилерії до Росії та, ймовірно, надішле ще більше військ і зброї на підтримку війни проти України. Про це пише видання «Українська правда». У Саратовській області Росії вранці одинадцятого лютого безпілотники завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Приємну новину повідомив очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Унаслідок російської атаки на Полтавщині було пошкоджено виробничі потужності групи «Нафтогаз», повідомляє прес-служба компанії. Втім, ця новина має оптимістичний фінал. Після обстрілу надзвичайники врятували чотирьох маленьких цуценят з-під завалів. Рятувальники почули жалібне скавчання, почали розбирати уламки будівлі і згодом дістали цуценят із пастки. Тим часом Трамп оголосив про запровадження двадцятивідсоткового тарифу на імпорт сталі та алюмінію без винятків для жодної країни, повідомляє агенція Bloomberg. Google Maps перейменував мексиканську затоку на американську, здивувало видання ю ес ей Today. Втім, за межами США на картах відображаються обидві назви, причому нова назва подається в дужках. Західну Японію вперше в історії накрила аномальна снігова буря і б'є рекорди. За дванадцять годин поспіль намело майже півтора метра снігу. Як розповідається в етері Те Ес Ен, водії масово застрягли у кучугурах, скасовані авіа та залізничні рейси. Відомо про щонайменше чотирьох загиблих. Головне про події дванадцятого лютого. Замах на Зеленського, російський шпигун в ес бе у та чергова атака столиці балістичними ракетами. Докладніше далі.
Президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю виданню Guardian, що готовий зустрітися зі своїм американським колегою Дональдом Трампом у США, як тільки команди погодять дати і порядок денний такого візиту. Також Зеленський розповів, що на початку повномасштабного вторгнення під час замаху на нього загинули люди з Офісу президента. За словами Зеленського, Кремль намагався схилити Банкову погодитися на ультиматум Путіна. В Україні щороку двадцять четвертого лютого відзначатимуть Національний день молитви. Відповідну постанову схвалила Верховна Рада. Верховна Рада проголосувала за продовження терміну проходження повторної військово-лікарської комісії для людей, які були визнані обмежено придатними. Новий дедлайн – п'яте червня двадцять п'ятого року. Служба безпеки повідомила про викриття щура Еф Ес Бе Росії у своїх лавах. Ним виявився керівник штабу антитерористичного центру Ес Бе У полковник Дмитро Козюра, а затримував зрадника особисто голова Ес Бе У Василь Малюк. Сенсаційну новину повідомляє видання «Українська правда». На світанку дванадцятого лютого ворог атакував Київ балістикою. Виникли масштабні пожежі, є загиблий та четверо постраждалих, серед них дев'ятирічна дитина. Про наслідки повідомили у Де Ес Ен Ес. Загалом росіяни атакували Україну сімома балістичними ракетами «Іскандер-М» та сто двадцятьма трьома безпілотниками різних типів. Шість ракет та сімдесят один дрон вдалося знищити. Ще сорок Бе Пе Ел А були локаційно втрачені. Населення України становить тридцять два мільйони осіб, заявив в інтерв'ю виданню «Де Вельт» віце-прем'єр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. З дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність, кількість її населення через міграцію та війну скоротилася на двадцять мільйонів. У Сіверськодонецьку на окупованій Луганщині окупанти агітують дев'ятикласників укладати контракти з російською армією після школи. Про це повідомляє Луганська обласна державна адміністрація. Внаслідок пожежі в геріатричному пансіонаті в Березівському районі на Одещині загинули троє чоловіків віком п'ятдесят три, сімдесят шість та сімдесят сім років, які самостійно не пересувалися. Моторошну новину розповіли у Головному управлінні Нацполіції в Одеській області. У Брюсселі стартував перший «Рамштайн» під головуванням Великої Британії. Вперше засідання очолює державний секретар з питань оборони Великої Британії Джон Гілі. Також участь бере новий міністр оборони США Піт Гегсет, з яким вже провів першу зустріч очільник Міноборони України Рустем Умєров. Посланець Дональда Трампа Стів Віткофф під час візиту в Росію зустрічався з Путіним, стверджує видання Washington Post, але жодні деталі поки що невідомі. Білий дім звільнив генерального інспектора ю ес ей ай ді Пола Мартіна після критики Трампа. Про це повідомляє видання «Бабель». Завдання генерального інспектора – проводити розслідування та аудит будь-яких потенційних шахрайств і марнотратства з боку державних установ. Також Трамп підписав указ про значне скорочення кількості урядовців. Ціни на нафту знизилися на тлі збільшення запасів нафти у США, повідомляє агенція Reuters. Головне про події тринадцятого лютого. ер ен бе о ввело санкції проти ПОРОШЕНКА. Ліки подешевшають на третину, а у школах скасовано золоті та срібні медалі. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський затвердив рішення Ер Ен Бе О про введення санкцій проти бізнесмена Ігоря Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова, п'ятого президента України, нардепа Європейської солідарності Петра Порошенка та екс-депутата від забороненої О Пе Зе Же, обвинуваченого у держзраді Віктора Медведчука. В Україні зміняться правила ціноутворення на медичні препарати, повідомляється на сайті президента України. Таким чином, з першого березня двадцять п'ятого року близько ста найпопулярніших ліків в Україні мають здешевшати на третину. Ось фінансову угоду щодо рідкісноземельних корисних копалин Зеленський не підписав, стверджує агенція Сі Ен Ен. Її пропонував Зеленському міністр фінансів США Скотт Бессант, який нині перебуває у Києві. Нібито Україна ще аналізує пропозицію. Керівника штабу антитерористичного центру Ес Бе У Дмитра Козюру, якого підозрюють у співпраці з російською Еф Ес Бе, триматимуть під вартою без права на заставу. Про це повідомляє Суспільне. За версією слідства, він передавав російським спецслужбам інформацію, що містила держтаємницю і наслідки ракетних обстрілів. У школах України скасовані золоті і срібні медалі, здивувала телевізійна служба новин. Відтепер для записів у документах замість формулювання «золота медаль» або «срібна медаль» використовуватимуть запис із відзнакою. В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон, не будуть переводити в одиночну камеру, про що він прохав раніше. Відповідне рішення ухвалили на судовому засіданні у Шевченківському районному суді Львова, куди підозрюваного привезли у бронежилеті і шоломі. Американський президент Дональд Трамп відмовився під час прес-конференції в Овальному кабінеті назвати Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Також Трамп вважає малоймовірним, що Україна повернеться до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас американський лідер запевняє, що не припинить підтримку України. Стало відомо, що китайські посадовці через посередників пропонували команді президента США провести зустріч із Путіним без Зеленського. Про це пише видання Wall Street Journal. У французькому Греноблі кинули гранату в бар, дванадцятеро людей поранені. Водночас у МЮНХЕНІ внаслідок наїзду автомобіля на натовп, який брав участь у профспілковій демонстрації, постраждали двадцять осіб. Про це пише видання «Європейська правда». Виступ Кендріка Ламара на Супербоулі став найпопулярнішим в історії, подолавши рекорд Майкла Джексона дев'яносто третього року. Про це пише видання «Бабель». Виступ подивилися сто тридцять три з половиною мільйони людей, тоді як саму гру лише сто двадцять шість мільйонів. Нагадаємо, Супербоул – це фінальна гра сезону у професійному американському футболі та найпопулярніша телевізійна подія року у Штатах. Головне про події чотирнадцятого лютого. Російський дрон влучив у четвертий енергоблок ЧАЕС. Молдова хоче виводу російських військ із Придністров'я, а у США суд відмінив скандальний указ Трампа. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський дає прес-конференцію на Мюнхенській безпековій конференції. Він заявив, що США не мають готового плану завершення війни. Київ ніколи не визнає українські території російськими, а Україні потрібна армія у півтора мільйона солдатів із сучасною зброєю. Уночі чотирнадцятого лютого російський ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Шокуючу новину повідомив президент Зеленський у соцмережах. За його словами, російський дрон йшов на висоті, на якій його не бачать радари. Це свідчить про цілеспрямований удар по саркофагу. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, показники радіаційного фону залишаються в межах норми. Заплановану на чотирнадцяте лютого зустріч Зеленського із віце-президентом США Джей Ді Венсом в рамках Мюнхенської безпекової конференції перенесено після того, як Україна передала США допрацьовану угоду про партнерство, а Вашингтон попросив час на ознайомлення із нею. Україна запропонувала Євросоюзу спільно видобувати рідкісноземельні метали, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що наша держава володіє двадцятьма двома із тридцяти критичних для Є С корисних копалин. В Україну повернули тіла семисот п'ятдесяти семи захисників, які полегли на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському та Запорізькому напрямках. Директора онлайн-казино «Пінап» затримали. Його підозрюють у відмиванні російських грошей, пише видання «Бабель». Під час слідства Держбюро розслідувань встановило, що реальними власниками онлайн-казино є громадяни Росії. Понад двісті фейкових інвалідів виявили серед працівників державних установ, зокрема митниці, податкової та прокуратури, а також інших правоохоронних органів. Про це розповіла радниця голови Де Бе Ер з питань комунікацій Тетяна Сап'ян. Збитки від цієї схеми на одного держслужбовця становлять близько ста двохсот тисяч гривень на рік. У Молдові хочуть, щоб Росія вивела війська з Придністров'я, незаконно розміщені на території країни, у межах переговорів щодо України. Про це заявив прем'єр-міністр Дорін Речан, пише «Українська правда». США можуть відправити війська в Україну, якщо російський диктатор Владімір Путін не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантуватиме Києву довгострокову незалежність. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю виданню Wall Street Journal. Новий міністр оборони США Піт Гегсет не виключив в інтерв'ю виданню Breitbart News, що Україна може вступити до НАТО у майбутньому, попри його попередні заяви. Федеральний суддя США наказав адміністрації Трампа відновити фінансування програм іноземної допомоги. Як пише видання «Політико», рішення судді фактично зупиняє головне нововведення серед виконавчих указів Дональда Трампа. У Магеллановій протоці горбатий кит проковтнув чилійського каякера, а потім виплюнув неушкодженим. Кити вкрай рідко нападають на людей. Чому цей кит вирішив проковтнути хлопця, невідомо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.